Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. П'ять років ув'язнення за феєрверк. Поліція розшукує хулігана, який запускав салюти на селищі Котовського.
Ввечері на подвір'ї академіка Заболотного хтось запустив феєрверк, незважаючи на заборону використання піротехнічних засобів під час воєнного стану, повідомили очевидці. На місці поліцейські виявили коробку з-під феєрверку на шістнадцять пострілів. Правопорушника, який його запустив, розшукують. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Винуватцю загрожує до п'яти років позбавлення волі.
На Одещині затримали російського агента. Він розвідував позиції українських П П О та передавав інформацію ворожим спецслужбам. У Білгород-Дністровському районі зловмисник збирав розвіддані про дислокацію та озброєння підрозділів Зе Ес У. Насамперед чоловіка цікавили бойові позиції української протиповітряної оборони. Також він фіксував результати ворожих ракетних ударів по критичній інфраструктурі, зокрема по мосту через Дністровський лиман. Ця інформація була потрібна окупантам для коригування повторних атак, зазначили в Ес Бе У. Чоловіка затримали під час спроби передачі агресору інформації про оборону морського узбережжя. Зловмисником виявився місцевий житель із кримінальним минулим. Під час обшуків у затриманого виявили мобільні телефони та комп'ютерну техніку, які він використовував для спілкування з агресором. Чоловіку повідомили про підозру, йому загрожує до п'ятнадцяти років в'язниці чи довічне ув'язнення. Чим ближче річниця початку повномасштабної війни в Україні, то частіше лунають попередження про можливі провокації з боку Росії двадцять четвертого лютого. Напередодні цієї дати у студії «Граду» військовий експерт Олександр Коваленко розповів, наскільки реальними можуть бути такі загрози. Про те, що нас очікує найближчими днями, дивіться далі.
Ймовірність російських ракетних ударів по Україні в день річниці початку повномасштабної війни та в наступні дні досить висока. У цьому переконаний військово-політичний експерт Олександр Коваленко.
Вони логістично не можуть передові підрозділи забезпечувати, якщо їм доводиться відносити свої основні об'єкти по накопиченню боєкомплекту.
І справа не лише у знаковій даті, а й у термінах оновлення ракетного потенціалу Росії. Тому громадянам у цей період рекомендується бути особливо обережними.
Ну як же без ракетних обстрілів? До того ж, двадцять четвертого лютого це фактично не тільки річниця повномасштабного вторгнення в Україну, це ще й фактичний строк е, двотижневого накопичення боєкомплекту е, у росіян за їх ракетним потенціалом. І на сьогодні вони е, вже фактично мають можливість нанесення масованого ракетного удару по території України. І зроблять це двадцять четвертого лютого, ну, я більш ніж впевнений, на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка. О, бо є якась вирогідність, що вони можуть це зробити або раніше, або трохи пізніше.
Водночас в ці дні Росія може розпочати наступальні дії в окремих районах Запоріжжя, на Донбасі, в районі Вугледара та Бахмута, вважає Коваленко. Щодо півдня України, зокрема Херсонської області, то тут, на думку експерта, ворог обрав іншу тактику.
Ну, активізація бойових дій безпосередньо в самій зоні бойових дій, вона буде відбуватися. Е, В першу чергу це стосується кожного плацдарму, по якому є зараз лінія боєзіткнення, тобто Запорізька область, Луганщина, Донецька область, Лівобережна Херсонщина. Це більш ризики інтенсифікації терористичних ударів по Херсону та правобережній Херсонщині взагалі з лівого берега. Тобто лівобережна Херсонщина – це не ризик якихось штурмових наступальних дій з боку російських окупантів через Дніпро на правий берег.
Найближчим часом також можна очікувати російських провокацій у сусідньому Придністров'ї, попереджає експерт. Більш того, за даними української розвідки, нападу з боку Росії може зазнати Молдова.
Якщо ми розцінюємо бойовий потенціал незаконних а, військових формувань так званої П М Р, а також миротворчого контингенту так званого Російської Федерації, який знаходиться в Придністров'ї, то їх ударний потенціал значно вищий, аніж у армії Молдови. Вони можуть здійснити а, досить швидко захоплення а, аеродрому у Миркулешти. Чому саме його? Пояснюю, тому що це вихід на Бельці, це а, вихід на Фелешти. А чому саме по цій лінії? Це відрізати, щоб а, повністю північну частину Молдови від центру, від центральної. А, щоб з північної частини, з північного кордону не відбувалося якоїсь підтримки з боку Збройних сил України, наприклад, як варіант. Тобто, щоб північ був відрізаний повністю. В центрі може настрої проросійських сил, політичні сили.
Румунія, як країна НАТО, за словами Олександра Коваленка, навряд чи втручатиметься в цей конфлікт. Єдині, хто зможе допомогти в цій ситуації Молдови, це воїни З С У. В Одеському регіоні достатньо сил для повної зачистки Придністров'я. Але виключати можливість російського десанту не можна. Хоча для росіян це було б справжнім суїцидом, як в військовому, так і в політичному сенсі, стверджує експерт.
Вони навіть можуть піти на дуже суїцидальну місію, це фактично суїцид, але вони можуть на це піти для того, щоб або висаджувати десант в Кишиневі, або для того, щоб висаджувати десант в Одеській області і прорубати собі дорогу до Молдови саме цим десантом. Але тут є велике але. Як вони висадять десант, якщо у нас повітряний простір захищений нашими комплексами, і ми будемо знищувати їх літаки? Або як вони будуть висаджувати десант з Чорного моря, якщо в нас працюють протикорабельні ракетні комплекси.
Повну версію розмови з військово-політичним оглядачем Олександром Коваленком дивіться на телеканалі «ГРАД» у програмі «Доступно» з Оленою Астрахович та на нашому ютуб-каналі.
Українських випускників цього року звільнили від підсумкової атестації. Вступні іспити до вишів проводитимуться у форматі національного мультипредметного тесту. Відповідне рішення ухвалила Верховна Рада.
Мультитест міститиме завдання з трьох предметів. Два обов'язкові – українська мова та математика, а також одна на вибір – історія України, іноземна мова, біологія, фізика чи хімія, уточнили у Міносвіти. З метою безпеки тестування проходитиме протягом одного дня.
На Одещині виявили новий підвид ковід-штаму «Омікрон» – «Кракен». Крім одеської, випадки зараження зафіксовано ще у трьох областях, повідомили у Центрі громадського здоров'я МОЗ України. Новий варіант омікрону циркулює вже на території чотирьох областей – у Сумській, де виявили перший випадок зараження, а також у Закарпатській, Тернопільській та Одеській. Швидке поширення підвиду «Кракен» було прогнозованим, адже кожна нова мутація коронавірусу витісняє попередню, пояснюють медики. Сам собою новий підвид переноситься легше, проте здатне передаватися швидше. Це додатково навантажує медичну систему. Щоб захистити себе та своїх близьких, потрібно вакцинуватися та робити бустерні щеплення, нагадують фахівці. Рік, коли Україна вистояла. Ми продовжуємо підбивати підсумки до річниці повномасштабного вторгнення. Експерти ГРАДу вже розповідали, як у період військової агресії Росії змінювалася ситуація в економічній сфері та на ринку праці. Сьогодні мова піде про зовнішні та внутрішні наслідки російсько-української війни. Рік втрат і руйнувань став водночас роком консолідації та єдності, наголошує столичний політолог Руслан Бортник.
двадцять третє лютого дві тисячі двадцять третього року, триста шістдесят п'ятий день війни. Рік тому цього дня в Україні запровадили ще не військовий, але надзвичайний стан. Сьогодні Одеса живе практично нормальним життям. Люди так само вчаться і працюють, одружуються і розлучаються, п'ють каву вранці і гуляють біля моря. Адже після початку повномасштабного вторгнення здавалося, що звичним будням настав кінець, каже політолог Руслан Бортник. Та всупереч усім прогнозам, Україна вистояла і навіть стала міцнішою.
Не тільки в Росії, але й у всьому світі вважали, що Україна не зможе довго протистояти російській агресії. Це не так сталося, і цей рік війни став роком, коли Україна вистояла, і сьогодні вже загрози українській державності, стратегічної загрози майже немає.
Рік війни відбився не лише на внутрішньому укладі життя українців, додає експерт. Практично весь західний світ об'єднався на підтримку України, і у сфері зовнішньої політики відбулися певні зміни.
Ви бачили, як західний світ протягом цього року реформовував свої структури, замість НАТО, який не завжди ефективний, сформувався «Рамштайн плюс». Ми бачили перегляд своїх ключових програм співпраці і функціонування з боку Міжнародного валютного фонду, Європейського Союзу, який надав навіть в таких умовах, складних для України умовах, статус Україні кандидата в члени Є С. Ми бачили те, що світ загалом підтримав Україну військовою і фінансовою допомогою протягом року на суму біля ста мільярдів доларів.
Війна сильно вдарила по економіці України, але водночас не змогла її зламати, зазначає Руслан Бортник.
Війна призвела до того, що Україна втратила не лише тридцять відсотків В В П, а щонайменше десять мільйонів українців, які або виїхали за кордон України, або залишилися на окупованих територіях сьогодні. Разом з тим, навіть в цих умовах і політична система, і економічна система продемонстрували високий рівень е, живучості. Тому що, незважаючи на війну, незважаючи на те, що російські війська були на околиці Києва, продовжила функціонування своє банківська система, збережені були всі державні виплати.
Бізнес, незважаючи на свою вразливість, адаптувався до вкрай складних реалій, і сьогодні українці продовжують жити, боротися та відстоювати своє право на краще майбутнє.
Цей рік, після якого ми можемо планувати своє майбутнє, але, причому планувати його в позитивному ключі, але треба розуміти, і цей рік продемонстрував це, що за це майбутнє доведеться ще боротися, запекло і тривалий час боротися.
Повномасштабна війна позначилася і на культурній сфері. На декілька місяців одеські музеї і театри були вимушені призупинити роботу. Однак довго чекати не стали. Сьогодні в місті вже йдуть вистави і проводяться виставки з урахуванням вимог воєнного часу. До річниці повномасштабного вторгнення в Одеський літературний музей завітали актори театру юного глядача. Виставою «А ми тую червону калину підіймемо» вони нагадали одеситам про триста шістдесят п'ять днів боротьби українського народу за свою незалежність та свободу.
У затишному приміщенні Одеського літературного музею в довоєнний час регулярно проводились тематичні культурні та просвітницькі заходи. Однак двадцять четвертого лютого минулого року життя установи, як і всієї України, кардинально змінилось. Напередодні річниці повномасштабного вторгнення до музею завітали актори Одеського театру юного глядача з патріотичним концертом.
На жаль, цей рік дуже тяжкий був для усіх нас. І ця е, скорботна подія, вона ще не скінчилася, але ми всі віримо в найкраще майбутнє, ми всі віримо в перемогу, ми віримо в майбутній мир.
на нашій землі рідній. І Одеський літературний музей, і театр. Ми всі, ем, як можемо, сприяємо цій е, святій боротьбі.
Вистава «А ми тую червону калину підіймемо» складається із віршів та пісень. Ідея створення подібного музично-літературного етюду зародилась ще на початку війни.
В той час, коли наш театр не працював, ми не могли приймати глядачів. Ми об'їздили з цим концертом дуже багато локацій в Одесі, дуже багато де його показували. Тому для нас якось, мабуть, символічно, ви знаєте, сьогодні показувати цей концерт, тому що він для нас такий дуже важливий для кожного актора, тому що кожен з них, кожен з нас це кожне слово, яке там говориться в цьому концерті, проніс через себе.
Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. Кожну хвилю, у кожну днину гріє душу твоє ім'я. Ненаглядна, горда, єдина Україна моя.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, в хвилину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Звісно, цей рік був дуже складним, дуже морально і фізично складним, але наш театр в перші місяці війни вже акумулювався, і ми почали працювати. І вважаємо, що ми робимо цю справу дуже добре, тому що є дуже багато цивільних людей, які потребують якоїсь уваги і, і якось заспокоюватися мають, і ми це дуже добре робимо.
Місія акторів театру юного глядача з двадцять четвертого лютого минулого року до сьогодні незмінна. Вони роблять все можливе, щоб на мить відволікти одеситів від навколишніх проблем.
Цей сезон, дев'яносто третій сезон нашого театру, називається сезон нескорених. Тобто ми при будь-якій ситуації будемо все одно працювати, як ми починали. Ми починали з бомбосховищ, починали з паркінгів, усіляких фестивалей. Ми завжди просували весь цей рік українську мову, українську культуру і будемо надалі це продовжувати робити.
Вигострю, виточу зброю іскристу, скільки дістане снаги мені й хисту. Потім почіплю її при стіні, іншим на втіху, на смуток мені. Слово моя ти єдина я зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів.
На концерт «А ми тую червону калину підіймемо» Одеського театру юного глядача зібралися практично усі покоління. Люди слухали рядки віршів, співзвучні подіям, які вся Україна проживає сьогодні.
Я буду говорити про старих, про матір, що, що схилилась над троною. Нам досить вже розмов пустих. Сьогодні ми закрили світ собою. Я буду говорити про все. Нехай нарешті нас глухі почують.
Настане день, війна до вас прийде, і звичний спокій градами зруйнують.
Кожен з акторів театру пережив події початку повномасштабного вторгнення по-своєму. Хтось перебував у цілковитому нерозумінні, хтось був наляканий, дехто майже не видавав своїх переживань. Але всі вони об'єднались, щоб дарувати радість та відволікати від воєнних хронік майбутнє України, маленьких одеситів та дітей з тимчасово окупованих територій.
Коли ми вже почали працювати у театрі, були такі, що ми починали грати виставу, повітряна тривога, спускалися всі в бомбосховище, там сидять діти. Ми через десять хвилин вже спускалися до дітей і продовжували там з ними співати, ще щось, коли повітряна затягувалась. Тобто ми продовжували, ми не хотіли, щоб діти сиділи в бомбосховищі і розуміли, що йде війна, йде щось. Завжди ми намагалися дітей показати їм, що життя продовжується.
І сьогодні трупа театру продовжує підіймати настрій маленьким і дорослим глядачам і вірити в перемогу.
На Одещині легковий автомобіль збив велосипедиста. п'ятдесятирічний чоловік залишився живим, його госпіталізували.
У селищі Великодолинське п'ятдесятирічний чоловік їхав на велосипеді крайньою правою смугою у бік Білгорода-Дністровського і несподівано виїхав на зустрічну смугу, де його збив автомобіль. Внаслідок зіткнення велосипедист отримав множинні переломи. Правоохоронці встановлюють усі обставини Д Т П. Обох водіїв перевіряють на стан алкогольного сп'яніння, повідомили у прес-службі облполіції.
Декілька серйозних аварій сталися і в Одесі. У Малиновському районі зіткнулися три легковики, постраждали дві особи.
На розі Малиновського та Рекордної водійка «Мерседеса» грубо порушила правила і спровокувала зіткнення з двома легковими автомобілями. В результаті травму отримала сама винуватиця аварії та пасажир авто. А на вулиці в Стовповій зіткнулися ВАЗ та «Мазда». В результаті постраждав водій ВАЗа. Його з черепно-мозковою травмою забрала швидка, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
На Одещині затримали чоловіка, який кілька разів вистрілив у свою сусідку. Конфлікт виник через земельну ділянку, на яку претендували обидві сім'ї.
У селі Гребеники місцеві жителі посварилися через земельну ділянку, розташовану між їхніми огородами. Нею хотіли користуватися дві родини – одна для вирощування рослин, інша для випасу тварин. У розпал конфлікту один із чоловіків пішов додому за рушницею і кілька разів вистрілив у бік сусідського двору, де перебував його односелець разом із дружиною. В результаті п'ятдесятитрирічна жінка отримала два вогнепальні поранення – стегна та гомілки. Постраждалу шпиталізували, а правопорушник з місця злочину втік. Поліцейські затримали його вранці наступного дня. Чоловік пояснив, що хотів просто налякати сусідів. Правоохоронці вилучили рушницю та інші речові докази. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі.
За межею бідності, за оцінками Світового банку, через війну опинилися ще вісім мільйонів українців. Країну відкинули на п'ятнадцять років назад, констатують фінансові експерти.
Війна відкинула Україну на п'ятнадцять років тому у досягненні цілей щодо зниження рівня бідності. Та за межею бідності опинилися ще вісім мільйонів громадян. Такими є дані Світового банку. Водночас стійкість, яку демонструють українці, значною мірою пояснюється складними, але водночас успішними реформами у сфері макроекономічного управління та розвитку інститутів, які влада запровадила останніми роками до війни, цитують ЗМІ регіонального директора Світового банку у справах країн Східної Європи. Увага до реформ, а також зміцнення потенціалу та прозорості управління матиме важливе значення для переходу до повоєнного відновлення, зазначає чиновник. Незважаючи на високий рівень бідності, необхідно все ж таки проводити ліберальні реформи і переходити до ринкових тарифів. І Україні як до, так і під час війни вдавалося збалансувати зусилля, спрямовані на підвищення конкуренції та економічної ефективності із захистом найбільш уразливих верств населення, вважають фахівці Світової фінансової установи. Підтримка цього балансу шляхом подальшої реалізації можливостей, які пропонуються більш конкурентноспроможною ринковою економікою за одночасного розширення охоплення та адресності систем соціальної допомоги, і буде ключем до досягнення інклюзивного повоєнного зростання заради блага всіх українців, резюмують експерти.
Обманюють громадян, нібито продаючи військову амуніцію та генератори. У воєнний час онлайн-шахраї йдуть на нові хитрощі, повідомляють у кіберполіції. Також досі лишаються поширеними методи, пов'язані з незаконним списанням коштів з банківських рахунків при онлайн-покупках. Як убезпечити себе та що робити, якщо ви вже постраждали від онлайн-шахрайства? Рекомендації агентів з інформаційної безпеки. Далі у випуску.
Кіберзлочинці заражають комп'ютери шкідливими вірусами, крадуть персональні дані та обманюють громадян під час розрахунків у мережі. Як повідомляють у кіберполіції, після початку війни онлайн-шахраї перевели свою злочинну діяльність у площину псевдоволонтерства та маніпуляцій на темі допомоги військовим.
Здебільшого перенаправили її на продаж військового спорядження, генераторів та, звісно, допомогу З С У. Ну, але ж не, не припинили вже всім відому <laughs> схему продажу в інтернеті.
Для того, щоб не стати жертвою онлайн-шахраїв, у жодному разі не передавайте нікому конфіденційні персональні дані банківських карток, не втомлюються нагадувати правоохоронці.
Насамперед потрібно замовляти та сплачувати лише на перевірених сайтах та надавати перевагу накладеному платежу. У разі замовлення на платформі оголошень рекомендую про деталі угоди домовлятися лише в чаті цієї платформи та не переходити в сторонні месенджери або за посиланнями, які можуть надходити в чаті. Також дуже важливо перевіряти назву сайту, адже один непомітний символ може означати, що ви потрапили на фішинговий сайт.
Фішинг – це вид шахрайства в мережі, так звана риболовля – лов на гачок, коли довірливі або недосвідчені користувачі переходять за небезпечними посиланнями, які можуть приходити навіть від знайомих, якщо їхні акаунти були зламані.
Є ще такі ситуації, коли, наприклад, шахраї створюють фішингові сайти та під приводом надання державної допомоги пропонують громадянам отримати виплати на картки, от, і з метою подальшого несанкціонованого зняття грошових коштів з їхніх карток.
Фішингові сайти – це точні копії реальних веб-сторінок. Різниця може бути лише в одному символі або непомітній літері.
Зараз е, я, я шукаю власника одного із фішингових сайтів та намагаюся встановити його реаль- реальну I P-адресу та м, встановити власника цього, цього фішингового сайту та, можливо, його місце перебування. Хостинг знаходиться ближче, десь він більш захищений, д- десь менш захищений, але все одно це, це робота е, е, досить е, г- м, клопітка та, та потребує дуже багато часу, щоб все знайти, підтвердити та е, доказати.
Боротьба з онлайн-шахрайством – один із напрямків роботи кіберполіції. Інший напрямок особливо актуальний у воєнний час, присвячений протидії ворожим ІПСО, різноманітним інформаційним гібридним загрозам та психологічним маніпуляціям. Для цього у тому числі створено проект під назвою «Мрія», розповідають правоохоронці.
У проекту «Мрія» є офіційний сайт та телеграм-канал Stop Russia Channel Мрія, який приймає інформацію про фейкові ворожі веб-ресурси, перевіряється модераторами та відправляється на блокування небайдужими громадянами. Там є е, чат-бот, у який надсилається посилання на відповідний ресурс е, з поясненням, що саме підозрілого громадянин виявив у цьому, цьому ресурсі.
Звертатися в кіберполіцію слід і в тому випадку, якщо ви стали жертвою онлайн-злочинців. Подати заяву про правопорушення можна очно чи онлайн на електронну пошту офіційного сайту Департаменту кіберполіції або ж скористатися чат-ботом у телеграм-каналі.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.